Розпочали харків'яни цей поєдинок у такому разом з основною командою. Сорокін. Передача на Журбу і в шпагаті Колток випереджає свого опонента. Верхова передача на Ярого. Тменов відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Микита Тменов пройшов пас із глибини і Федорченко, Королишин перший на м'ячі борються. Віддає все-таки передачу на білоцерківців і рахунок зіграно. Дмитро Федорченко робить нічию у нашому матчі. Побачимо на пальцях. Перекинулось, яку комбінацію будуть розігрувати господарі. І Карліньос таки досягає свого, виводячи знову ж таки франківців вперед. Прийшов цей стандарт, ви бачите, потрапляють в лоб. І все ж таки м'яч потрапляє у сітку. З другої спроби Карліньос робить дубль у сьогоднішньому матчі, забиваючи третій м'яч у ворота Локомотива. Це 14-та хвилина. І притиснутись. Але є можливість Сержао. Карліньос! Оце Сержао зробив! Зробив, перехопили м'яч. Я хотів лише сказати про пресинг. І Карліньос у нас стає героєм. Ну і пролунав свисток арбітра, який дав старт другому тайму. Ярий. Павлюк в боротьбі з Кисельовим борє м'яча. Вийшов з воріт Іваняк, але продовжується боротьба на майданчику. Цвілих заволодів і пробиває м'яч у ворота! Валентин Цвілих, забиваючи п'ятий гол. 5-1 у нас. 5-1. Це серйозна заявка на Дині. Ну а потім гратиме проти Сербії. Ну і таки забивають м'яч Дмитро Камеко. Не розібрались в захисті, помилилися. Є можливість Роману Колтку вразити ворота. І це є факт. Власне, Роман Колток пробиває по порожніх воротах. Таким чином рахунок стає 6-2 на користь Івано-Франківського клубу. 6-2 у нас хвилина 15 залишається і рахунок стає 6-3. Перемогою сьогоднішнього матчі 6-3. Карліньос тут чудить по-бразильськи. Лунає сирена. 6-3. Ще раз Ураган був сильніший за Локо. Скорочує відставання до 3 пунктів. У нас іще вся боротьба попереду.